Скільки коштує пачка цигарок в різних країнах світу? Україна 2 долари 88 центів, Австрія 6 доларів 54 центи, Саудівська Аравія 7 доларів 45 центів, Німеччина 8 доларів 58 центів, Данія 8 доларів 77 центів, Бельгія 9 доларів 42 центи, Шрі-Ланка 9 доларів 61 цент, Америка 10 доларів, Швейцарія 10 доларів 10 центів, Фінляндія 10,5 доларів, Ізраїль 10 доларів 65 центів, Нідерланди 11 доларів 62 центи, Франція 12 доларів, Сінгапур 12 доларів 61 цент, Гонконг, Китай 13 доларів 12 центів, Норвегія 13 доларів 41 цент, Канада 14 доларів, Ірландія 17 доларів 22 центи, Велика Британія 17 доларів 73 центи, Нова Зеландія 23 долари і Австралія 28 доларів 64 центи за пачку цигарок.